Ще раз, скажіть, будь ласка, хто ви, тому що потім цей запис викладу на YouTube, щоб слухачі розуміли, хто ви, про що ми сьогодні говоримо. Говоримо сьогодні про тему введення алергенів в прикорм. З нами лікар, педіатр, алерголог Марія. Якщо щось забула, то давайте.
Добрий вечір ще раз, друзі. Мене звати Марія Пилипко, я лікар-педіатр і дитячий алерголог. І саме тому, мабуть, ми з Христиною вирішили поговорити, да, на тему алергенів, от так, щоб поєднати всі наші суміжні спеціальності, так, які разом працюють. От ми вирішили вилити в таку ось тему, знову ж таки, повторимося, яка дуже-дуже хвилює постійно батьків. От, і, мабуть, що так, через те, що ми трошки обмежені в часі, да, ми будемо розпочинати, запис ви викладете, тому всі отримують вичерпну, я сподіваюся, інформацію, і ми любимо так, щоб без води. Тому розпочинаємо з чого? Якщо ми вводимо алергени в прикорм, то спочатку нам треба ввести той самий прикорм. І так як у нас загубився текст з минулого, да, з попереднього нашого запису, прикорм, друзі, ми рекомендуємо вводити близько віку 6 місяців. Але в першу чергу орієнтуємось ми не на календарний вік дитини, да, це для нас орієнтир просто. Для лікарів, для вас, батьків. Орієнтуємось ми на кожну конкретну дитину і на її ознаки готовності до введення твердої їжі. Дуже мені подобається, саме як в закордонних джерелах, це є solid foods, так, а не прикорм, тому що це іноді збиває з пантелику у нас батьків, прикорми, докорми, перекорми.
Це точно.
<laughs> От. А введення твердої їжі, от мені прям дуже подобається так, це визначення, дослівний переклад з іноземних джерел. Так от, коли ваша конкретна дитина готова до введення твердої їжі, вона зазвичай має там, ну, мінімум 4 ознаки. Ось, так швиденько. Впевнено тримає голову, має харчовий інтерес, бере предмет в ручку, да, має захват певний і намагається потягнути до рота, і може сидіти з підтримкою або навіть вже без підтримки певну кількість часу. Хочу нагадати, що сідати і сидіти – це різні речі.
Я хотіла сказати.
Бачите, ви навіть не бачите, ви мене не бачите, але відчуваємо, да? Посили. Ось, давайте, може, тоді ви скажете, бо я
Да, якщо дитина не сидить самостійно, але ми її садимо, вона тримає своє положення, то тоді ми можемо починати прикорм, і прикорм у нас може бути. Прикорм не може бути лежачи на животі, в напівлежачому стані, це є небезпечно.
100%.
Але якщо навіть дитина не сидить, але ми її садимо, дитина тримає своє тіло, утримує голову, не завалюється на бік, вперед, да, то тоді ми говоримо про те, що прикорм може бути. Це важливо розуміти, що садити і сідати самостійно, це, ну, утримувати сидяче положення, так буде правильніше, і сідати самостійно – це дві різні речі. Не обов'язково дитина має робити це самостійно.
Так, це дуже важливий момент. І ще важливий момент, що всадити дитину не варто одним таким не дуже добрим способом, да, дитину з положення лежачи на спині, тягнути за ручки вперед на себе.
Так.
Отак садити не треба. Якщо ви можете взяти дитину на руки і всадити, да, собі на коліна, наприклад, або всадити дійсно
Так, Марія, ви пропали. Так, повернулися, так. Угу.
просто на телефон. Так, і все ж таки алергени, от знаєте, основне, що хочу сказати. Основний момент, який треба запам'ятати батькам, я вже так, нічого страшного, да, що я перескочила <laughs> з введення твердої їжі вже відразу в алергени, ну, знову ж таки, тому що ми трошки обмежені.
Нічого.
І нам треба, ну, базові речі розуміти. Я взагалі так пригадую, що і сама колись сину вводила прикорм, це було, ну, всього лише 7 років тому, так? Тобто, здавалося б, не такий великий проміжок часу, але, ну, може, я зараз так, знаєте, грубо скажу, але ніхто, мені здається, що навіть 7 років тому так не заморочувався от стосовно введення алергенів, так?
Так.
Це просто стало якимсь таким, та, якою такою окремою темою, якимсь таким, що всі розбираються. Це дуже добре, да? Насправді, що всі хочуть розібратися, розуміти, але іноді, знаєте, є свої плюси і мінуси в такій великій кількості інформації, яка є в нашому просторі, да? Тому що її і фільтрувати ж треба, вона в цей простір інформаційний різно абсолютно поступає. От, але все ж таки, якщо вже батьки цікавляться, і ми вже зараз говоримо про те, що в нас є продукти, які є, ну, так звані поширені алергени, і продукти, які не мають там високі алергенні властивості, да, то ми маємо розуміти, що раніше, як казали, для того, щоб запобігти алергії, варто відкласти введення алергенів. На сьогодні відомо, що введення алергенів не варто відкладати до більш старшого віку.
Да.
І це
І саме тому до року треба ввести всі алергени, щоб дитина з ними познайомилася.
щоб дитина з ними познайомилася. Так, єдине, от я теж, знаєте, хочу так убезпечити батьків, я просто вже, знаєте, бачу, як іноді вони хвилюються і бояться, що якщо вони не встигли цього зробити, наприклад, до року, то вони думають, що вони програли цю битву з алергією, у дитини вона обов'язково виникне.
Так. Ні. Ні.
Тут я вам хочу, да, друзі, сказати, що якщо ввели, добре, але це не означає, на жаль, да, от, на жаль, не означає, що у дитини там ніколи не буде алергії на цей продукт. І навпаки, якщо, наприклад, дитина навіть не відноситься до групи ризику високого, да, виникнення алергії, це ще не означає, що вона в неї не виникне. Ну, от алергія така штука, яка може виникнути в будь-який момент життя людини. Ось, але саме основний постулат, який на сьогодні існує, не відкладаємо введення алергенів, і більше того, да, ми можемо якби їх інтродюсити, <laughs> модне слово, інтродюсити в другому півріччі, да, тобто тоді, коли ми знайомимо дитину з твердою їжею, саме тоді ми вже можемо знайомити дитину із продуктами-алергенами. Єдине, що все ж таки я знайшла підтвердження так джерела, щоб ми не були голослівними, да, тому що різні думки я зустрічала на просторах інформаційних, знову ж таки, але продукт алерген, ми зараз їх перерахуємо, да, основні і якби так звані додаткові. Продукт алерген все ж таки не має бути першим продуктом прикорму, да, от першим продуктом, який вводять як тверду їжу. Чому саме?
Але першим продуктом не має бути кабачок. <laughs> Ми про це говорили минулого разу.
<laughs> Да, <laughs> це точно. Кабачок не зобов'язаний бути. Ну, якщо, наприклад, в родині культ кабачка, ну нічого ми не зробимо, да? З одного боку. А з іншого боку, у нас же все ж таки є рекомендації стосовно того, що ми починаємо, да, варто починати з залізовмісних продуктів. Ну, на жаль, кабачок не є найбільш залізовмісним продуктом, як би нам цього не хотілося. От, але все ж таки, да, дійсно, це не має бути кабачок, але є алерген. Не бажано, щоб був першим продуктом прикорму. Чому? Тому що все ж таки, да, ну, не завжди реакції, які виникають на харчові продукти, вони є істинними алергіями, да, істинною імунологічною реакцією з виробленням імуноглобулінів. І вона часто може бути або контактною, да, або навколо ротика щось посипало, ну, уявіть, там 6 місяців дитині, да, вводять якийсь продукт, і тут же виникає реакція. А якщо це ще й був алерген, і батьки про це знали, все, у нас алергія, да, якби тут же зразу б'ється тривога, але нам це не потрібно, да, і, ну, якби не бажано було б, щоб з цього першого продукту, який ще є алергеном, да, отак от започаткувати такий неприємний досвід у батьків, і навіть в UpToDate, тому самому, да, от мене іноді колеги питають, а як ти батькам пояснюєш, що не варто з алергена починати, щоб алерген був першим продуктом. Я кажу, в дуже розумних батьків я кидаюся UpToDate. А вот. <laughs> Так, ну.
А можна одне таке питання стосовно того, які реакції алергічні можуть виникати? Так? Тобто ми так дуже поверхнево говорили минулого разу, але якщо ми сьогодні говоримо про алергени, що це може бути? І одразу, чи треба, питання таке, ну, його не було, але я думаю, що це актуальне питання, чи треба, коли починається вводитися прикорм, обов'язково в дитячу аптечку брати щось антигістамінне. Ми тут не будемо призначати ніякі, афішувати якісь торгівельні марки, тому що, ну, це не коректно і правильно, але на вашу думку, якщо має бути, то в якому форматі? Крапельки, сироп, суспензія, ну, що це має бути?
Так, трошечки я забула початок питання був.
Які у нас алергічні, такі найяскравіші алергічні продукти?
Все, згадала, так. <clears throat> Насправді, ну, от я не знаю, да, пояснювати по-простому, я люблю, що є алергія харчова, є харчова непереносимість. Да? Ну, от так от не можна сказати, мені здається, не медичною мовою, тому що коли ми будемо заглиблюватися в імуноглобулін і опосередковані імуноглобулін, і неопосередковані, це досить складно.
Не треба. Ні.
Да? От є харчова алергія, і будемо казати так, що це є істинна алергія, коли організм випрацьовує певні речовини у відповідь на потрапляння продукту всередину. Він має цей продукт ігнорувати, з'їв і все з організмом нормально. Але оцей даний конкретний організм з'їв цей продукт, і через те, що така у нього є сприйнятливість до цього продукту, а точніше його чутливість до нього, до цього продукту, він певні реакції нам у вигляді висипів на шкірі може видавати. Да? Іноді там бувають навіть істинні алергії з проявами з боку шлунково-кишкового тракту, важкі алергічні реакції у вигляді задишки, набряку Квінке, так, набряку обличчя, губ, язика, ангіонабряку, тобто таких, які можуть навіть загрожувати життю. Так, і є другий поширений тип реакції, якщо ми говоримо тільки про харчові продукти, це непереносимість. І я якби пояснюю це наступним чином. Непереносимість – це більше дозозалежні реакції. Тобто тут все залежить від тої кількості продукту, яка була спожита. І іноді навіть батькам пояснюю так, що у кожного є своя доза якогось продукту, щоб виникла непереносимість. Ну, от, умовно кажучи, на гарному, красивому червоному прикладі сезон полуниці починається, так, і всі ж її активно підозрюють, що вона алерген. От. <laughs> Але полуниця не є поширеним алергеном, тобто є ексклюзивні випадки, коли імуноглобуліни І у відповідь на її вживання, але полуниця не є поширеним алергеном. Вона є так званим гістамінолібератором. По-простому, якщо велику кількість її з'їсти, у кожної людини виникне реакція. Але у однієї шоколад, цитрусові.
Саме як наприклад, боби, так?
От мені так подобається дуже розвінчувати міфи для батьків, да, і коли вони чують, що цитрусові шоколад і полуниця не алерген, для них це прямо іноді якесь таке, ну я, а тополя, що не алерген, ну це вже про інгаляційну алергію, <laughs> це вже трошки інша історія. Да, є дійсно речовини, да, там продукти харчування або інгаляційні якісь речовини, які насправді не є алергенами, да, поширеними. Так от, комусь треба з'їсти, там, не знаю, 10 ягід полуниці, а комусь треба з'їсти 2 кілограми полуниці, щоб виникла реакція. Але у кожного от є така своя доза. А комусь, може, і 10 кілограмів треба з'їсти, да? Але реакція виникне. Проте без оцих вироблення цих імуноглобулінів І, тобто це не буде істинна алергія, не буде імунологічна реакція організму, який заперечує певний продукт. Він його не хоче, він у відповідь на нього виробляє оці, да, якби, ну, будемо казати, там, захисні проти цього продукту антитіла. І як наслідок, да, певні симптоми. Проте отут, знаєте, іноді дійсно важко і батькам зорієнтуватися, тому що реакції часто можуть бути схожі. Тобто як і непереносимість може бути з висипом, так і істинна алергія може бути з висипом. Але зачасту істинна алергія все ж таки найнебезпечніше, да, чого ми боїмося, це анафілактичний шок, тому що це стан, який загрожує життю. От, при непереносимості я, чесно кажучи, навіть не чула про, от, да, при великій кількості спожитої їжі, не чула про <laughs> анафілактичний шок, тому що анафілактичний шок – це все ж таки імуноглобулін І обумовлена реакція, да? Вона є, ну, якби, істинним проявом.
Ну, і тоді, власне, тоді батьки мали б мати в аптечці якусь першу допомогу. Ну, зрозуміло, що якщо є набряк Квінке, перше, що маємо робити, це телефонувати в швидку, а потім вже давати там, антигістамінні засоби.
Так.
Їх дуже великий вибір, та? Чи є якісь препарати, наприклад, такої швидкої негайної дії, да? І такі якісь більш лайтові, чи достатньо мати просто якусь там суспензію, звичайно, антигістаміну, цього достатньо?
Ну, насправді ми з вами знаємо, що першочергова допомога, да, це є там адреналін або епіпен, якщо це у нас істинна алергічна реакція, але знову ж таки, дуже мені сумно, я от буквально сьогодні якийсь серіал, чи вчора, ні, ну вчора, <laughs> вчора серіал на Netflix іде в школу, коли у дітей була нічна якась ночівля в школі, значить, прибігає мама і приносить, каже, у моєї дитини буває алергічна реакція, ось вам шприц.
Мгм.
Шприц-ручка, епіпен, будь ласка, покладіть. І, значить, вихователі, які патрулювали цю вечірку, вони з-під столу дістають такий судочок, де вже двадцяточка таких шприцок лежить, тобто <laughs> батьки поприносили просто. І я на це дивлюся, думаю, боже, у нас, а ми навіть не можемо просто в Україні його придбати. Не то, що щоб кожен його там мав вдома, по кілька штук чи ще щось.
Мгм.
Да? На жаль, цього немає. Ну і знову ж таки, в мене були випадки, коли батьки там в страхах приходили і просили, що треба купити. Мало того, що його немає, тут треба розуміти, що ви можете просто не зорієнтуватися в ситуації, да? Як водити. Ну, насправді, зі шприц-ручкою все просто, да? Про адреналін ми навіть взагалі зараз не говоримо. Але от в даному випадку я би ще хотіла наголосити на тому, що батькам, якщо вони мають час і бажання, а зараз у нас батьки всі дуже активні і просунуті, да, свідомі просунуті, і в нашому такому становищі взагалі нашої країни пройти курси першої допомоги, окрім того, як зупиняти кровотечі, то ще й курси допомоги першої при удавленні або при виникненні важких алергічних реакцій, тому самому анафілактичному шоці. Да? Тобто, щоб принаймні розуміти алгоритм дій, да, або його десь почитати, або подивитися на відео, щоб ви теж це все розуміли. Тому що антигістамінні ж не є, да, першою допомогою, але можуть мати місце в аптечці, і хай будуть, і тому що часто бувають ситуації, що батьки або опиняються за кордоном, або, наприклад, не можуть, там ввечері сталася якась реакція, і вони на зв'язку зі своїм лікарем, да, наприклад, і лікар, ну, благо, якщо зрозумів, розібрався, яка ситуація, сказав, дай антигістаміні, да, наприклад, а вдома їх немає.
Мгм.
То антигістаміні – це дійсно той препарат, який можна мати в своїй аптечці вдома, і це для дітей, особливо, якщо ми говоримо про дітей до року, ну, це можуть бути тільки форми в вигляді там суспензії або крапель, да? От, і тут по діючих речовинах просто, навіть не по торгівельних марках, друзі.
Мгм.
Діючі речовини, які дозволені. Лоратадін, дезлоратадін, цетиризин, левоцетиризин. Все дуже просто запам'ятати. От, і
Тобто, так, моє питання просто було про те, що якщо є алергічна реакція, ми бачимо, що там караул, і вже в нас є там, не дай Боже, набряк Квінке, да, що ми не будемо давати те, що аптеці, ми першим чином дзвонимо в швидку, не допомагаємо самостійно дитині, або ми надаємо по можливості першу допомогу, яку ви можете надати.
Так. Угу. Угу.
Але першочергово ми телефонуємо в швидку, щоб швидка негайно приїхала.
Ми телефонуємо, так. Угу. Щоб вона не гаяла часу, да, тому що це просто, друзі, це в хвилини, да, от, може статися, тому дійсно тут цей момент дуже-дуже важливий.
Мгм. Абсолютно вірно.
Ми з вами мали обов'язково проговорити, а хто ж такі ці страшні алергени, да, бо кабачок не алерген, ура, <laughs> полуниця, цитрусовий шоколад не алерген, теж ура.
Так.
Але у нас є, раніше була велика вісімка, зараз вони велика дев'ятка, і доповнена до 14 найбільш поширених алергенів. Але в першу чергу ми говоримо про що? Ми говоримо про коров'яче молоко, про яйця, про рибу, про морепродукти, про пшеницю.
Коров'ячого молока.
Я так, ну, 5.
Арахіс.
Арахіс, горіхи, це в нас вже 7, тому що арахіс і горіхи відносяться до різних, да? Соя, кунжут, 8, 9.
Глютен.
Пшениця, да, я сказала пшениця, п'ята, от, так намагалася, знаєте, в тому, хоч трошки в тому порядку, в якому, бо іноді нас теж, знаєте, так звинувачують в тому, що ми там сою дітям вводимо, а що соя у нас не поширена у нас в харчуванні, хтось там і тофу їсть, да, там якийсь продукт дуже дома частий, і ну, вибачте, і в соусах теж щось готують, і сліди сої багато де можуть бути, того самого кунжуту так само.
Глютен.
Я, наприклад, от нещодавно підсіла на кунжутну олію, прям дуже мені подобається. От, теж, да, це я до питання, що досить часто зустрічаються ті продукти, які нам здавалося б, та, де ми там їх візьмемо. Не знаю, горіхові арахісові пасти теж для багатьох, там, і як снек, і як перекус, да, і як десь там намастити дитині, і як якийсь смаколик. О, це є 9 найбільш поширених продуктів алергенів, і, в принципі, вони всі дійсно можуть бути запропоновані, з ними треба познайомити в період прикорму, да, тобто починаючи там орієнтовно з 6 місяців, коли ваша дитина готова, ви знайомите її з твердою їжею, і в цей період вже можете знайомити із алергеном. Зазвичай все ж таки, да, алергени варто давати, ну, в таких невеликих кількостях, іноді ще їх називають мікродози. Відверто, ніде точно, принаймні в авторитетних джерелах, да?
Я сказала, ніде не написано, що там є, це називається мікродоза, але серед мам це дуже поширена така назва.
Ніде. Поширено, да.
Але, якщо не помиляюся, саме в UpToDate писали, можливо, не в UpToDate, але писали про 1/4 чайної ложки, оце от якраз доза, яку потрібно дати дитині. Поправте мене, якщо я не права.
Я насправді чого тільки не зустрічала. Розмір двох рисових зерняток. Чомусь мені так було цікаво, а чому саме рисових, да? Бо в нас різна <laughs> там крупа є, а рис, слухайте, різний буває, круглозернистий, довгозернистий. Ну, в общем, да, як батькам зорієнтуватися, це тільки додає якогось. Я іноді кажу, да, це дійсно десь чверть чайної ложки або пучка пальця дитини, ну, да, тобто якась така більш ощутима мікродоза, насправді це просто, да, має бути невелика доза. От, і ніде точно, я ж кажу, да, не написано, в якому розмірі вона вимірюється, там, і як конкретно, да, в який день сьогодні дали, сьогодні не дали. Але все ж таки рекомендація того, що алерген, якщо ми даємо, і ми знаємо, що ми даємо алерген, який ще не був введений в раціон дитини, то все ж таки це має бути один алерген в день, да? Тобто не бажано кілька алергенів інтродюсити, тобто знайомити в один день з кількома алергенами дитини. От.
Да, це таке питання. Раніше була така схема, казали, що один день даємо алерген, другий не даємо, потім знову даємо той самий алерген, потім знову не даємо. Наскільки я знаю, ця історія зараз вже не працює. Чи так, не так, прокоментуйте, будь ласка, ще цей момент.
Я прокоментую з задоволенням, тому що коли сама притримувалася цієї схеми, а коли виникла думка, а де ж ця схема взялася, да, ну, тому що, скажу відверто, в ній нічого насправді поганого немає, да, вона не якась там кримінальна, що її там не можна використовувати, тому що батькам іноді треба, от просто, щоб для їхнього ж заспокоєння ледь не покроково, от я бачу, як вони зараз там на якісь меню, да, оце там меню по прикорму, ще щось таке, ну є такі батьки, яким таке от треба, да, от їм хочеться, щоб в них все було чітко прописано.
Так.
Насправді якоїсь такої схеми немає, да, і принаймні підтвердженої в якихось достовірних джерелах, це була авторська схема, от, але знову ж таки, нічого немає такого поганого, хочете давати через день, давайте через день, але, наприклад, я думаю, що і ви, і багато батьків знають, що є така теж, до речі, не медична платформа, яка називається Solid Starts, але я от її обожаю, да, я її обожнюю, я її раджу всім батькам, і в Інстаграмі вони є, і сайт є, і додаток є, і все є, і дуже зручно.
Шикарна платформа.
Вона якби створена, принаймні за їхніми ж заявками, да, що створена вона лікарями, відповідно, вже якби ми можемо довіритися. І навіть там у них є кілька способів, да, вони пропонують введення прикорму, введення алергенів в раціон. Там є і схема через день, там є і схема щодня, там є і схема за один день збільшувати дозування алергену, щоб ми якби вважали його введеним і могли далі його продовжити, підтримувати його вживання в раціоні. Тому що отут, друзі, дуже важливий момент, ввели це добре. І отут часто буває як? Ага, 3 рази спожили, неважливо, через день, кожного дня, да, або там 3 дози за день спожили, все, ми ввели алерген, алергії більше ніколи в житті на це не буде, і можна взагалі забути про цей алерген. Це так не працює. <laughs> Хочете через день, хочете щодня, хочете там за день збільшуйте дозування, але алерген потім має бути в раціоні постійно пропонуватися, щоб до нього, ну, скажімо так, організм, ну, по суті, якби звикав. Ось, в принципі, і...
Це дуже важливе зауваження, до речі, тому що багато хто про це забуває, і там дали яйце два рази, а потім все, ми яйця не їмо, у нас ніхто яйця не їсть, типу, ми не будемо його давати, да? Тобто це такий собі формат. У нас там було ще питання, якраз якщо у нас по часу ми вже мали би завершувати, можливо, ви хотіли би там щось сказати, що щось дуже важливе, що ми упустили, бо я хотіла би потім ще резюмувати це все. У нас було питання стосовно введення алергенів і атопічного дерматиту. Оце ще питання дуже, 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 дуже актуальне, тому що зараз доволі багато діток мають саме атопічний дерматит. Тобто кількість діток з атопічним дерматитом зараз дедалі зростає. Що можна порадити таким батькам?
Дивіться, що стосується атопічного дерматиту, одразу хочу сказати, атопічний дерматит не дорівнює алергія, перший момент, постулат, да? Атопічний дерматит – це захворювання шкіри, другий постулат. Так, дійсно, атопічний дерматит за статистикою у 30% пацієнтів має зв'язок з харчовою алергією. Який саме? Це питання. Тобто неоднозначно, що в 30% якийсь харчовий продукт провокує погіршення. Може провокувати, але не обов'язково. І бачите, аж у 70% він взагалі не пов'язаний з харчовою алергією. Знову ж таки, алергія частіше дійсно виникає у людей з атопічним дерматитом, ніж у загальної популяції. Так само і атопічний дерматит частіше зустрічається у людей з алергічними захворюваннями, ніж у загальної популяції. Да? Це я просто про зв'язок атопічного дерматиту і алергії.
Угу.
Що стосується введення алергенів при атопічному дерматиті. Взагалі важкий перебіг, навіть середньоважкий перебіг атопічному дерматиту вважається фактором ризику розвитку харчової алергії або інших якихось алергічних реакцій.
Алергічна реакція.
Відповідно, іноді лікар на свій розсуд, педіатр, да? Або якщо ми вже таку дитину, там, вона, наприклад, почала там, з 2-3 місяців давати нам прояви атопічного дерматиту і давати в вигляді там, середньої, середньоважкої, важкої форми, то вже і педіатр може щось запідозрити, да, що нам таку дитину треба взяти там, під більш ретельне спостереження, і особливо в період ведення прикорму, або може навіть направити її до лікаря-алерголога.
Мгм.
От, і відповідно навіть лікарі-алергологи можуть розглянути варіант, скажімо так, введення деяких продуктів, алергенів, так зване вікно толерантності від 4 до 6 місяців. Я просто, знаєте, не хочу зараз на цьому загострюватися. Чому? Тому що зараз, щоб у нас загальна популяція, <laughs> скажімо так, не взяла це в оборот. Ми все ж таки, говоримо про 6 місяців. З 4 до 6 введення окремих продуктів. Це дуже ексклюзивні ситуації, да, і, ну, знаєте, просто червоні плями з лущенням, там десь де-інде по тілу, да, не є обов'язково показом до того, що це треба обов'язково вводити раніше алергени. Дітям з атопічним дерматитом алергени вводяться, в принципі, в ті самі терміни, що і дітям без атопічного дерматиту. Але ми тут ще маємо розуміти, що на сьогодні є дані про те, що якщо істинна алергія у дитини Да, і взагалі у людини не може виникнути на перше введення якогось продукту, бо це буде знайомство. Да? На сьогодні є відома інформація, дані, да, які продовжують, до речі, бути в рамках досліджень, що через пошкоджений шкірний бар'єр, а у атопічного, у дітей атопіків, у людей атопіків, при атопічному дерматиті шкірний бар'єр пошкоджений, це основний механізм, по суті, виникнення атопічного дерматиту, може відбуватися оце саме знайомство, да, оце саме виникнення цієї сенсибілізації або виникнення цієї чутливості до певного продукту. Да, і ми не маємо про це забувати, і саме тому у дітей з атопічним дерматитом в першу чергу ми маємо працювати зі шкірою, щоб допомогти їй відновити її захисну функцію, її бар'єр, <clears throat> її захисний бар'єр, да, щоб ми просто, ну, не пропустили оцей момент якоїсь сенсибілізації, щоб потім раз і не вихопити якусь реакцію в подальшому.
Да.
Але основний момент, який хочу сказати, як дітям з атопічним дерматитом, так і дітям без атопічного дерматиту рекомендовано не відкладати знайомство з алергенами до більш пізнього віку, а можна розпочинати разом з знайомством з твердою їжею, тобто період введення прикорму.
І, можливо, до речі, діти, які мають атопію, це якраз діти пацієнти алергологів, да, тобто, коли, наприклад, лікар-педіатр не може правильно розібратися, не може точно визначити там ступінь, наприклад, да, можливо, тоді починати треба задумуватися над питанням прикорму ще заздалегідь, там, можливо, читати, підчитувати тоді, якщо ви знаєте, що дитина атопік, підчитувати і звертатися за, можливо, якусь первинну консультацію до початку прикорму, ще там, ну, наприклад, в ті самі 4 місяці, щоб розуміти, як діяти далі. Да? Тобто це теж, мені здається, дуже важливий момент.
Угу. Так, так.
У вас все, чи ви ще щось хотіли би додати про алергени?
А от якраз просто згадала, буквально, здається, в суботу була в мене консультація, дитинка з атопічним дерматитом, ну, я б все ж таки сказала, від легкого до середнього, да, тобто там не від середнього до важкого, от, але батьки помітили, що почали загострюватися висипи якраз в період введення прикорму, дитині зараз 7 місяців. От, і звичайно, що вони підозрювали якісь конкретні продукти, проте сказали, що коли ми їх прибираємо, я знову ж таки їм озвучила цю статистику, да, що є ті, у кого пов'язані, а є ті, у кого не пов'язані. Да, тобто це не обов'язково у дитини саме на харчовий продукт. І дійсно тато мені після цього підтвердив, що да, ми продукт прибрали, але висипи як загострювались, так і продовжували загострюватись. Відповідно, ми якби робимо висновок, що це або був не той продукт, <laughs> який вони підозрювали, або, скоріш за все, взагалі був не продукт, да, а скільки у нас чинників зовнішніх може загострити атопічний дерматит. Зміна вологості повітря, зміна температури, тертя механічними тканинами, не знаю, якісь засоби для прання, там, парфумовані, так, вплив води, нерегулярне використання емолієнтів, дуже багато, да, факторів, які можуть погіршувати стан, тому, да, це не завжди є прояв харчової алергії, по-перше, і не завжди продукт загострює атопічний дерматит. От, але, да, але основний постулат все ж таки не відкладаємо, якщо виникають якісь питання, консультуємося з лікарем.
І тоді я трошки підсумую про те, про що ми говорили. Да? Тобто ми початок прикорму не починаємо з алергену, дітей ми знайомимо з алергенами до року, але якщо ми не встигли познайомити до року, це не кримінальна справа, нічого страшного не стало.
Ні. Ні.
Якщо ми вводимо алергени, ми маємо мати, по-перше, розуміння того, як надати дитині першу медичну допомогу і мати в аптечці препарати, які не є екстреними, тому що навряд чи буде така можливість придбати їх в Україні.
Мгм.
Ми знайомимо дітей з усіма алергенами, які є. Ми пам'ятаємо, що є алергени, є гістамінолібератори. Ми говоримо про те, що якщо ми починаємо алерген, то це не так, що ми раз-два дали, більше не даємо.
Мгм.
Ні, ми продовжуємо його використовувати, давати дитині в їжу. І ми починаємо введення алергенів орієнтовно десь з 1/4 чайної ложечки, і можемо вводити різними схемами, як кожен день, так через день, так і поступово нарощуючи кількість алергенів.
Мгм. Так. Так.
Мені здається, я нічого не забула з того, що ми сьогодні говорили. Ну, і важливо пам'ятати, що прикорм – це введення твердої їжі після 6 місяців, яке передбачає певні правила, певні критерії початку прикорму, про ми вже неодноразово говорили. Тому якщо ми проговорили все, що в принципі, планувалося, наскільки я розумію. Якщо щось забули, можете ще додати. Я бачу, що питань немає, ми, в принципі, по часу вклалися, бо я дуже боюся, що мені телефонує, переб'є ефір, тому я так поспішаю.
Угу.
Тому, в принципі, дуже дякую за те, що ми зустрілися, за те, що ми поговорили таку.
І я вам дякую. І я вам дякую, да, що запросили. Друзі, якщо будуть питання, з задоволенням ми відповімо, залишайте. Я навпаки дуже радію, коли під ефірами потім з'являються якісь запитання. Ну, якби, знаєте, передивилися люди потім, або хтось дивився вперше, да, і виникло питання, пропустив ефір. Це дуже, дуже класно, що ми можемо відповісти.
Так, і я ще хотіла запитати, Марія, чи я можу цей запис викласти на YouTube, тому що там зручно дивитися в прискоренні. Якщо ви не проти, я викладу.
Да, звичайно, 100%. Супер, супер, це класна ідея дуже.
Чудово, чудово. Тоді в мене, в принципі, все. Дякую, що знайшли час.
Дякую вам за запрошення, да.
Дякую.
Стисло, але основне, я вважаю, що ми проговорили. Тобто, насправді, да, може ми так, воно так здавалося, ми так дуже швидко, може, говорили, да, десь там галопом по Європам, як то кажуть, але насправді весь базис, який потрібно, да, і я, знаєте, ще от хотіла в кінці додати, хочеться трошки мені скинути оцей такий момент, що зараз батьки дуже прям от саме хвилюються, да, от прям дуже сильно переживають, накручують, я би іноді навіть сказала, себе, да, от, я рідко звертаюся, якби, а от пам'ятаєте, як було тоді, тому що я сама в першу чергу кажу, що тоді там жили в печерах, да, зараз всі хочуть жити дуже сучасно, то тому медицина у нас теж рухається вперед. Ну, але давайте пригадаємо, що там, якби, деякий ще час тому так прям не заморочувались стосовно алергенів, заморочуватися мають ті, да, хто там високий там ризик розвитку алергії, ще щось. От, а так просто будьте спокійні, пробуйте, це такий самий продукт, якщо анамнез сімейний по алергії не обтяжений, то з найбільшою вірогідністю, да, ніхто не говорить однозначно, але скоріш за все, все буде нормально, тому не хвилюйтесь, пробуйте, все, да, все, якщо будуть питання, ми раді будемо відповісти.